Парламент ухвалив державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий. Він визначає три основні пріоритети країни – безпека й оборона, соціальна сфера, а також допомога бізнесу.
Доходи бюджету збільшені на двадцять два мільярди гривень і становлять понад один і сім трильйона. Видатки – три цілих тридцять п'ять сотих трильйона. Дефіцит державного кошторису в порівнянні з попередньою версією поменшав на двадцять два мільярди гривень і тепер становить понад півтора трильйона. Припущення щодо середньорічного курсу долара до гривні також зменшили майже на гривню з сорока одного з половиною за долар до сорока цілих семи десятих за долар.
Основна стаття видатків наступного року – оборона. На неї заклали майже один і сім трильйона гривень. Передбачені видатки на розвиток оборонно-промислового комплексу – сорок три мільярди гривень на виробництво безпілотників і стільки ж на виробництво боєприпасів та зброї. На соціальний захист спрямують майже чотириста сімдесят мільярдів гривень. На підтримку ветеранів – приблизно п'ятнадцять мільярдів, один мільярд із яких піде на протезування. Видатки на медицину та освіту складуть двісті один мільярд гривень та шістдесят дев'ять мільярдів відповідно. Ще мільярд витратять на розмінування сільськогосподарських земель.